Зразу візьму ганашем, так запечатаю всі-всі. У нас є крихти, щоб вони мені зараз не тянулися. Бачите, низ у нас красивий, ми бачимо, де нам бракує, і починаємо докладати там, де бракує. Постійно піднімаючи вверх. Не боїмося. Докладаючи шар за шаром. Молочний шоколад, ганаш на молочному шоколаді, він є дуже пластичний, дуже еластичний. З ним працювати одне задоволення. Саме головне, не спішіть, поступово, акуратно собі працюйте, і воно у вас все гарненько-гарненько получиться. Бачите, як гарненько він у нас зарівнюється. І швиденько, і акуратно, але чітко ми бачимо, що вверху треба дорощувати. Ось так можна докладати собі. Знову ж таки, викладаємо так, щоб ганаш був трішечки вище за тортик безпосередньо. Як я люблю з тим ганашем працювати, просто одне задоволення. І ніби нічого складного. І він, знаєте, після холодильника, за що я його люблю, він дуже такий пластичний. Зараз ми з вами дамо зверху, підзарівняємо.
Не хвилюйтесь, якщо у вас буде там якісь поверхності, на поверхні нерівності зверху. Ми з вами ж будемо давати заливку, але все одно зробити гарний кут нам потрібно. Отже, ставимо рівно перпендикулярно, але під кут трішечки наш шпатель і довкола-довкола зарівнюємо. Можна також це робити ножиком. Ось так, знімаємо зайве, проходимося, зарівнюємо, докладаємо, десь чогось бракує. Ось видно десь тут трішечки, ось тут ніби. Найлегше працювати з ганашем на молочному шоколаді, на чорному. Найлегше. Вони дуже пластичні, дуже еластичні. І коли ви зарівнюєте, ну, ну просто одне задоволення, правда. Є. Як тільки ми бачимо, що в нас більш-менш тортик зарівняний, гарний, рівненький. Ось оці нерівності ми з вами можемо ще трішечки докласти. Буквально-буквально докладаємо. І зараз ще пройдемося. Бачите, їх буквально де-не-де, трішечки. Дивимося.
Верх зараз не чіпаємо. Ми верх відправляємо, торт з верхом відправляємо в холодильник, а коли воно гарно застигне, лише тоді ми гарно ножем зріжемо. Є. Дивіться, який гарненький тортик, рівнесенький. Скільки ми вирівнювали? Знов п'ятнадцять хвилин. Скільки раз засікала, і завжди в мене п'ятнадцять хвилин тортик. Ну, насправді, коли ви приловчитеся, будете бачити чітко поверхню, у вас завжди все буде получатися. От правда. Відразу беремо собі ватні диски, горілку і протираємо поверхню підложки. Бо воно як в'їсться, потім буде важко зняти. Протираємо і відправляємо в холодильник на стабілізацію, бодай на годинку-півтори. А тортик наш стабілізувався повністю. От ідеальний. Ми можемо його прямо руками брати. Прям ось, бачите? Це ідеальний варіант. Звичайно, що прям краще брати серветками. От я візьму серветки і покажу. А, важливий момент. Коли ви виймаєте з холодильника, однозначно буде конденсат. Не бійтеся конденсату. Просто не бійтеся. Ось, бачите? Це настільки класний ганаш, він настільки стабільний, я його просто обожнюю. Конденсат можна легенькою серветочкою забрати, можна і не забирати. Він появився з ні, і ні звідки і щезне в нікуди. Зараз ми з вами просто красиво. Я е, взагалі планувала зрізати ось це ножиком ідеально, але враховуючи, що у нас дуже гарно воно текстуровано вийшло, вважаю, це буде доцільним залишити. І елементарний декор – це віночок з цукерок. Завжди клеїмо на шоколад. Якщо в нас цукерка, Темна, значить, те, клеїмо на темний шоколад. Окунаємо. Ось так. Прикладаємо. Окунаємо. Тобто ми робимо акценти і решта доставляємо ось так собі. Воно собі зафіксується. У нас є з вами тофі. Ось так. У нас є з вами ось такі шоколадки, які ми можемо точно так само викладати собі. Коли ми поставили з вами акцент, от тоді можемо сміло вже довкола йти. Ми можемо зробити і півколо, ми можемо зробити з вами і коло. Тобто все дивимося по безпосередньо вашим потребам. Наприклад, наприклад, в мене ось, от я дивлюся, в мене тут для крем, і ми можемо звідси піти прямо от сюди. Щоб не робити ціле коло, зробити тут ширше. От я бачу, в мене тут нібито, бачите, бракує, в мене ніби тут дирочка. Тому я собі ось тут доставлю. О, бачите, зразу по-інакшому заграло. І вже, виходячи з того, я собі доскладую.